Это мероприятие организовано а, от футбольного клуба «Маэстро» а, благодаря футболистам Днепра Роману Зозуле и Я- Яну Лаштувке. Ну и также при поддержке фонда Романа «Народная армия». На протяжении года у нас про- появилась традиция а, бойцов мы на каждый домашний матч мы обязательно водим их на Днепр-арену болеть за, ну, как бы, <laughs> нашу родную команду, за Днепр. Вот. И, скажем так, за этот год мы заболели немножечко футболом. Поэтому мы решили собрать не просто концерт, где выступят звезды, а еще и сделать футбольный матч, в котором э, артисты сразятся с нашими военными докторами.
Начальник госпіталю е, знайшов особисто час і хоче пе- подивитися, на що здатні військові лікарі поза, поза своїми робочими місцями. Тому е, команди і волонтерів, які тут працюють, і м, родини тих, хто будуть брати участь у цьому матчі, будуть всі також на футбольному полі. Я думаю, що вони будуть всі вболівати за, е, м, е, за, яскраві, за таку яскраву подію без е, важливого впливу кінцевого рахунку.
Декілька разів за останній рік довелося бути в Дніпропетровську, і місцеві звертали увагу на те, що е, дуже часто лунає, лунають швидкі, і це означає, що вони везуть поранених, вочевидь, з війни. От. Тому, коли з'явилася ідея в Романа Зозулі, щоб приїхали, заспівали, ми вирішили, що ми приїдемо усією футбольною командою «Маестро», щоб ну, так, хоч, хоча б трошечки відволікти цих хлопців. Мабуть, не існує музикантів зараз, які б не грали для військових. Всі прекрасно розуміють, що ми і де-факто, і де-юре існуємо тільки завдяки тому, що Україна встояла. А завдяки чому вона встояла? Грошам – ні, розуму – ні. Вона встояла завдяки людям. І ми хотіли б якось показати їм, що ми пишаємось і вважаємо їх кращим з того, що набула Україна за свою історію.
Та раптом прогулкучи з туалету, скочив придурок із пістолетом. Всім лежати, буду стріляти, живим не дамся, не піду за грати, голос дрижить, рука трясеться, пристрелю кожного, хто ворухнеться. На щастя, добре скінчилась ця казка, його заламали хлопчики в масках.
Такі концерти, то теж якось підтримка для людям, так само воєнним.
Это действительно очень важно. На самом деле мы действительно очень ценим. Спасибо вам большое.
Ідея в тому, щоб їх відволікти трошечки, роз, розважити, розбавити їхнє життя і, і вони щоб виплеснули, ну, викинули якусь емоцію, так, на полі. Тому що футбол, він, він, знаєте, він, ти можеш викидати на полі агресію, позитив, що завгодно. Головне, що ти виходиш іншою людиною вже за бокову лінію. І хочеться, щоб вони завтра вийшли із е, якимось переконанням, що Вони класні, що їх розуміють, підтримують е, так само, як і всіх навколо.
Я прапор країни і хрест свій несу. Тримайся, мамо, така в нас доля, єдиний рух, в часи ці грізні рятує нас. Залізна воля, залізний дух і крок залізний.